Мої неповторні. Сьогодні на цьому каналі з авторськими аудіокнигами, романами та оповіданнями для різних вікових категорій ми поговоримо з вами про катарсис в рамках рубрики письменницько-читацьких нюансів, щоб краще розуміти, що ми прочитали, як ми живемо, які вчинки ми застосовуємо в тій чи іншій ситуації, як ми вчиняємо. Отже, катарсис – це момент, коли після сильних емоцій раптом настає внутрішнє очищення. Ми переживаємо з героєм біль і втрату чи прозріння, і стаємо ніби трохи кращими, ніж були вчора або навіть одну мить до того. Це стан, коли плачеш, але не від розпачу, а від глибокого розуміння того, чого не розумів раніше. Саме заради цього читач і проходить через драму разом із персонажами, щоб очиститись емоційно, а не тільки отримати задоволення від, від просто читання літер або сюжету. Так, іноді треба і прочитати щось легке, щось для відпочинку, але найчастіше наша душа, як і наш мозок, прагнуть е, працювати, працювати так, щоб бути трохи втомленими і від цього щасливими, проходячи щомиті з е, героями оцей самий катарсис, який відчуває і проживає тисячі разів письменник, поки до вас доходить книга, поки він її пише, поки я її пишу. Уявіть собі, скільки емоцій, скільки відчуттів я переживаю, поки пишу ті десятки цікавих історій, які ви можете почути просто на цьому каналі повністю і безкоштовно. Тож підписуйтеся і почуємося ще неодноразово.